Недавно у бібліотеці я взяла книжку Коллін Гувер «Без меріт». Хочу поділитися з вами емоціями з цієї книги. «Без меріт» – роман, який змушує читачів замислитися над важливістю чесності, взаєморозуміння та довіри сімейних відносин. сімнадцятирічна героїня Меріт відчуває, що не отримує бажану любов від родичів, тому вирішує залишити їх, якщо нічого не зміниться. Та перед тим, як здійснити свій план, вона вирішує відкрити всі сімейні таємниці і змушує родичів сказати всю правду. Вона підтримує зв'язок з родичами та показує всіма силами, як важливі сімейні стосунки. Ця книга рекомендована для сімейного читання, для теплих вечорів і для подальшого сімейного обговорення. Рекомендую вам прочитати цю книгу для того, щоб зміцнити свої сімейні стосунки.